Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку, як завжди, Назар. Сьогодні ми знову поговоримо про проект debank. Я вже одне відео щодо цього проекту знімав, і вам бажано його переглянути, тому що більшість там активностей досі актуальні. Отож, хочу нагадати, що проект debank – це ніби трекер для ваших коштів. Це сайт, до якого ви можете підключити свій гаманець і побачити абсолютно всі кошти на гаманці у різних мережах. Також там можна перевіряти транзакції, NFT-шки і дуже багато корисних речей. Цей проект насправді є корисним. Мені дуже зручно взагалі цим сайтом користуватися. Ну і також основне це те, що вони недавно запустили testnet, а це означає, що після нього буде mainnet, і це означає, що у них буде токен. І наша мета цей токен отримати аірдропом. У попередньому відео я показав більшість дій, які потрібно робити для того, щоб отримати дроп, а сьогодні буде додаткова активність. А саме я вам покажу сьогодні, як замінтити найрідкісніший бейдж на дебанку, який називається 100 мільйонів TVF. Зараз я поясню, що таке TVF, від чого він залежить, для чого це взагалі потрібно робити. І так, друзі, чому я вважаю, що цей бейдж потрібно змінтити хоча б на один аккаунт, свій основний. Переходимо до мого екрану ноутбуку, бачите мій аккаунт дебанку, тиснемо кнопочку бейджі. Ви бачите, що у мене є тут 5 бейджів і один від rabby wallet. До речі, від цього кошелька теж може бути дроп, я по цьому знімав окреме відео. Також ми будемо сьогодні використовувати цей гаманець у цьому відосі, тому вам потрібно глянути попереднє відео про debank, щоб ви знали, що я тут нажимаю, що до чого стосується, і також відео по цьому rabby wallet. Отож, тиснемо View All Badge і дивимося, які бейджі в мене заклеймені. І ось наш бейдж, за яким ми полюємо 100 мільйонів TVF. Друзі, цифри говорять самі за себе. Подивіться, наприклад, оцей бейдж замінтило 49 тисяч користувачів, цей 48 тисяч користувачів, цей 3 тисячі. Бейдж 100 мільйонів TVF замінтило 816 користувачів. Тут вже зрозуміло, що він буде впливати, цей бейдж, коли буде дроп. Він або буде впливати взагалі на те, чи дадуть вам дроп чи ні, або буде впливати на розмір дропу. Тому я вважаю, що це дуже важлива активність. Так, тут будуть затрати, тому що по-іншому ми просто не здобудемо його. Хто не готовий витрачатися, той може просто цього не робити. Можете робити інші активності, такі як писати повідомлення, підписуватись один одного на аккаунти, це ж я показував в попередньому відео. Тож, друзі, бачите, тут є TVF. Що це таке? TVF – це кількість коштів на гаманцях у людей, які на вас підписані у дебанку. В мене зараз TVF 20 мільйонів. Щоб отримати бейдж, заклеймити цей, який я показував, нам потрібно 100 мільйонів доларів, щоб було у людей на гаманцях. Найкращий спосіб це робити – це шукати кітів. Я для вас їх вже досить багато знайшов. Вам залишу готові посилання, будете переходити. Якщо маєте бажання, будете їм писати. Пишете просто "Please follow me", це повідомлення платне. Їхня ціна коливається від 3 до 20 доларів за одне повідомлення. Я знайшов, по суті, самих таких трастових користувачів, які з 90% ймовірністю підписуються на вас взамін. Але є і такі, що можуть просто прийняти ваше повідомлення, взяти гроші і не підписатись. Зараз я покажу, на що звертати увагу, коли ви підписуєтесь, щоб мати більше шансів, що він підпишеться на вас взамін. В першу чергу, друзі, ось таких кітів ми можемо шукати у вкладочці More, Web Social Ranking.
Їх тут є досить багато. Можете навіть самі дивитися, давайте умовно відкриємо будь-якого, наприклад, цього. В нього коштує одне повідомлення 6 доларів. Бачите, пише friend, він на мене навіть підписаний, а я на нього, так я натрапив нечайно. В нього 30-й ранг, досить крутий чувак, але повідомлення йому коштує 6 доларів. На що потрібно звертати увагу, наприклад, коли ми переходимо на інші профілі? Перше, це те, скільки в нього тут висить запитів. Чим більше тут в нього, по суті, не прочитаних цих повідомлень, ось цих say hi, тим більше ціна стає цього повідомлення. Якщо тут багато, краще не підписуватись. Користувач може не заходити, може не підписатися. І треба дивитися на кількість підписників. Максимум тут 1000. Тобто, якщо в чувака вже там умовно 980, як в цього, або 990, великі є шанси того, що він просто прийме ваше повідомлення і взамін не підпишеться. На це теж потрібно звертати увагу. Таких чуваків можна відсилати їм повідомлення вже там в самому кінці, коли у вас вже TVF там прям майже 100 мільйонів. Ви просто мусите це трекати і дивитися, коли в нього запитів тут стане 0 і чи збільшиться в нього ось тут підписки. Якщо запитів стане 0, значить він приймає гроші і не підписується взамін. Отож, як я обіцяв, давайте перейдемо до списку тих користувачів, які швидше за все підпишуться на вас взамін. Спочатку буде такі дешевші, там за 3, 5, 7 доларів, потім покажу вам дорожчих. Умовно, затрати можуть бути тут від 80 до 120 доларів, тому така активність трохи для багатих, так сказати. Але я на один аккаунт хочу це зробити. Другий чувак ось цей, я на нього теж підписаний, вся та сама система. Давайте зараз покажу такого, щоб можна було йому написати, бо я вже набагато підписався. Ось, друзі, якийсь є в нас Джордан Белфорд. Ми можемо на нього підписатися, в нього вже підписок 962, досить багато. Але я напишу йому say hi. У нього 7 непрочитаних повідомлень, одне повідомлення коштує 2,20. Тиснемо say hi і пишемо елементарно please follow me. І відправляємо йому повідомлення за 2,20. Тиснемо pay to send. Для цього у вас на гаманці L2 мають бути кошти. Зараз я покажу, як їх туди закинути. Вводимо свій пароль, який ми придумали при створенні. Тиснемо Confirm. Бачите, мій баланс L2 7 доларів. Confirm. Все, після того, як він підпишеться у вас взамін, ваш TVF збільшиться на ось цю суму, на 2,5 мільйони доларів. Давайте я вам покажу, як поповняти баланс L2, щоб ви могли використовувати ці кошти. Повертаємось на головну сторінку, тиснемо ось тут, тиснемо Deposit to L2. Вибираємо Chain, наприклад, ми хочемо Arbitrum. У мене там є в Arbitrum ефір, але ми можемо або USDC, або USDT використовувати. Для цього спочатку нам ефір, наприклад, мій в Arbitrum треба обміняти на USDT або USDC. Робити я це буду за допомогою гаманця rabby wallet, по тій причині, що від нього теж має бути дроп, і ці свапи, які ми на ньому будемо робити, це теж може бути критерій до дропу. Я це розказував у іншому своєму відео. Я тисну swap і я міняю просто ефір в мережі Arbitrum на USDT в мережі Arbitrum. Вводжу суму, ну, умовно я закину 36 доларів, тисну Get Quotes, нам підтягує свапалку, через яку найвигідніше буде поміняти, це як завжди 1inch, тисну Swap via 1inch, підписую транзакцію, Confirm. Навіть по гаманці бачимо, що в мене вже з'явилося USDT в Arbitrum, знову йдемо сюди, Deposit to L2, Arbitrum, токен USDT і переганяємо всі 36,9. Тиснемо Confirm Deposit, переключаємося на Arbitrum, підписуємо транзакцію, сплачуємо комісію. Як ви можете побачити, вже баланс мій на L2 Збільшився, йдемо далі по користувачах підписуватись на них. Тут, друзі, у нас є можливість за 15 доларів забрати 12,5 майже мільйонів доларів. Тиснемо follow, тиснемо say hi. Ніколи ще так по-дурному, якщо чесно, не тратив гроші, <laughs> але якщо буде крутий дроп, воно в принципі все окупиться, але це не точно. Вставляємо текст, please follow me і відправляємо його за 15 доларів. 15 доларів списується з нашого L2 гаманця. Тиснемо confirm і переходимо до наступного. Тут у нас 8,5 мільйонів, але в нього say hi коштує 55 доларів. Я його скіпаю, це занадто. Тут у нас, в принципі, нормальний тип, 9,5 мільйонів, і коштує до нього написати 13,50. Тисну follow, тисну say hi. Ось цей тип, можна вже побачити, що він заклеймив мої 15 баксів, але тепер зараз побачимо, чи він на мене підпишеться у відповідь. Вони можуть просто прийняти і не підписатися. Таке теж буває, це свої ризики. Пізніше трошки провірю, тим часом напишу цьому, вставляємо і за 13,50 надсилаємо повідомлення. Ось, друзі, показую вам приклад. Ось чувак, якому я щойно за 15 доларів написав, пише вже, що він мій friend. Це означає, що він підписався на мене взамін. Тому, в принципі, мій TVF мав збільшитись на 12 мільйонів. Я заходжу у свій основний аккаунт, оновляю сторінку і бачу, що в мене вже TVF 32 мільйони доларів. Я не буду, друзі, показувати кожного користувача у відео, тому що принцип, як це робити, ви зрозуміли. По суті, ми просто тратимо кошти. Не кожному цей бейдж взагалі потрібен. Хто захоче, зробить, хто не захоче, просто не буде робити. Під відеороликом, який ви зараз переглядаєте, я залишу посилання на пост в телеграм-каналі, у якому буде весь список усіх інших користувачів. Там будуть користувачі там 10 мільйонів з балансом за підписку за 7 доларів. Там будуть користувачі, в яких 25 мільйонів доларів, але повідомлення до них коштує 20 доларів. Ви пройдетеся по цьому списку і собі підпишетесь на кого хочете, і будете старатися набити цей TVF 100 мільйонів доларів. А можете навіть з цього списку, так як я показував за тими критеріями, які я розповів, за ними підбирати користувачів, на яких ви будете підписуватись. Також зважайте на те, що можуть бути нюанси. Є такі користувачі, на яких ви там за 30 доларів підписуєтесь, а він пише, наприклад, що вам потрібно виконати одну умову. Наприклад, знайти чувака, в якого 5 мільйонів доларів, написати йому, щоб він підписався на нього. Такі завдання навіть іноді дають користувачі, я вже з таким стикався. А також найгірше, що може бути, це те, що користувач заклеймить просто ваші кошти і не підпишеться взамін. Тому це такий невеличкий ризик, який тут присутній. Друзі, якщо відео було для вас корисне та цікаве, підписуйтесь на канал, залишайте лайки, тому що у майбутньому буде ще багато різних відеороликів, вже багато є по різних тестнетах, ще більше буде. Тому підписуйтесь, щоб їх не пропустити. Я, як завжди, побажаю вам хорошого профіту та до нових зустрічей.